Любі друзі, ще доброго дня. Trade System автоскло трошки переїхали з одного кабінету в другий. З шостого кабінету номер 7. Ось, будь ласка, наш двор. Сірі двері. Заходимо. Заходимо. Поворачуємо ліворуч. Раніше ми були ось тут. Та зараз ми трошки переїжджаємо. То вже майже переїхали. Кабінет номер 7. Ось, будь ласка, ось ми трошки тут обстановочку поміняли. Завітайте до нас. Автоскло від виробника номер 1. Автохімія, аксесуари. Будемо раді. Усім гарного дня. Усіх з Миколайчиком. Та тихого вечора.